Позапихав, дивіться.
Та ні, ну а смысл было куплять мангал з дирками, щоб потім позапихати це все фольгою.
Е, чуєш, і це, і це ж входить в собівартість мангала, їх же ж сверлити цих дирок надо, да?
Ну да, щоб потім взяти позапихати.
Ну, короче, хочеш перший раз попробувати по рекомендації там одного блогера, е, що він аргументує це, я ж тільки що говорив, аргументує це тим, що не видувається жар, рівномірна температура. Е, пробую, насипаю, розпалюю і готовлю вкусняшку, е, новинку. Новинку готую.
Я, наверное, даже и пробовать не буду.
А чо?
Та я не знаю, наверное, не получится в тебе. Ну мангал есть мангал, должно продуваться, все должно быть бомба, наверное, да?
Ти думаєш? Це у всіх мангалах так, да?
А?
У всіх мангалах должно продуватися.
Да, конечно, у всіх. Не, взять, запихнуть фольгою всі дирки. Ну давай заваримо.
Но
У мене хлопці приїдуть, е, я строительством займаюсь.
а,
Хлопці приїдуть, позаварюють тобі всі дирки, да і все.
якщо це буде ефективно, то без проблем полосу отак наварити і заварити і все.
Як скажеш, як скажеш.
Да, то сделаем. Короче, в следующем видео покажем, що з цього вийде.
Е, ну, ще смотря що жарить, я понял.
Да.
Да. Хорошо, побачимо.